Пані та панове, до вашої уваги Люк і смертельна куля.
Раміна вдома? А це чий малий?
Він твій.
Розповісти нічого не хочеш.
Я не бачила тебе більше року. Ти поїхав.
Я потрібен своєму сину. Я не мав батька і тепер подивись, ким я став.
Гаррі подбає про нас.
Я не можу собі уявити іншої роботи, окрім цієї.
Ти такий розумний, що міг би робити все, що завгодно. Просто зрозумій, для чого.
Я коп, Дженні. У тебе є малий? Тобі потрібно його утримувати? Ти маєш це зробити. У тебе є вміння? Візьми вміння і вистріли.
Так, якщо хочете жити, руки вгору, швидко! 105-й переслідуй підозрюваного.
104-й, бачу мотоцикліста.
Один вчинок може змінити все життя. Скажи, що це від мене. Я його батько і можу щонебудь подарувати. Одне невірне рішення може змінити долю. Я офіцер Делука, в нас ордер на обшук.
Для чого?
Гроші, які, можливо, Люк Глентен вам передав. Місце 14 штук, левова частка у нашого героя, де перетинаються всі шляхи.
Це твоя проблема, це наша проблема. Я звертаю на це увагу, тому що це мій обов'язок.
Мені потрібно ще. Давай гроші!
Я не дозволю тобі усе знищити.
Є один вихід, але тобі він не сподобається. Захоплююча кримінальна драма. Чудова, видатна картина. Епічна історія про стосунки батьків та дітей. Неймовірний Раян Ґослінґ. Найкраща роль Бредлі Купера. Знаєш, Люк, якщо кохаєш Моллі, будь готовий до гучного грому. Місце під соснами. Дивіться незабаром у кінотеатрах.